Задача. До пружини підвісили тягарець, внаслідок чого вона розтягнулась на 16 см. Визначте період вільних коливань тягарця, якщо його відтягли вниз на 8 см і відпустили. Запишіть рівняння цих коливань. Запишемо коротку умову задачі. Спочатку у нас була пружинка якоїсь жорсткості. Після цього до пружини підвісили тягарець і залишили в спокої. Пружина розтягнулася в цьому випадку на 16 см. Наступний етап: пружинку розтягнули іще на 8 см, відтягнули вниз. Тобто від попереднього розтягнення розтягнули ще на плюс 8 см. І відпустили цю пружину. Потрібно записати рівняння цих коливань і треба визначити період вільних коливань тягарця. До задачі варто зробити рисунок, на якому показати три різних стани пружинки. Перший стан пружинки без тягарця і без розтягнення. Другий стан пружини, коли пружина знаходиться в стані рівноваги, до якої підвісили тягарець, і вона розтягнулася на 16 см. І третій стан пружини, коли пружину розтягнули додатково ще на 8 см униз. На другому рисунку позначимо сили, які діють на тягарець. Це сила тяжіння, яка діє униз, та сила пружності, яка діє з боку пружини. Ці сили врівноважені, адже тягарець не коливається. Запишемо рівність, де покажемо, що сила тяжіння дорівнює силі пружності. Ця рівність виконується лише у випадку, коли тягарець знаходиться в стані спокою. Запишемо значення сили тяжіння та сили пружності та перепишемо рівність. МЖ дорівнює К помножити на дельта Х. Виразимо звідси жорсткість пружини, адже це та величина, яку ми не знаємо і її не дали в умові задачі. Жорсткість пружини у цьому випадку – це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток, тобто МЖ, розділити на відомий множник дельта Х. У цьому випадку дельта Х – це буде перша дельта Х для другого з цього рисунка, дельта Х1. Щоб знайти період коливань, визначати його ми будемо для третього рисуночка. Період коливань Т дорівнює 2π помножити на корінь квадратний із М поділити на К, на жорсткість пружини. Підставимо значення жорсткості пружини, яке ми знайшли з попередньої рівності, та перепишемо рівняння для періоду коливань. 2π помножити на корінь квадратний m, що ділиться на mg, поділити на дельта х1. Отримали триповерховий дріб, знаменник знаменника перенесемо вгору, а масу можна скоротити. Залишиться 2π, що множиться на корінь квадратний із дельта х1 поділити на g. Маса і маса скоротились. Підставимо значення та знайдемо період коливань. Отримаємо, що період коливань дорівнює 0,8 секунди. Запишемо тепер рівняння цих коливань. Для початку запишемо загальний вигляд рівняння гармонічних коливань. Х дорівнює амплітуда помножити на косинус в дужках омега t додати фі нульове. Фі нульове – це початкова фаза, про яку в задачі нічого не сказано. Отже, прирівняємо початкову фазу до нуля. Стосовно омега t. Омега – це циклічна частота, яку ми також не знаємо, але можемо знайти з виразу омега дорівнює 2π ню або ж 2π поділити на період t. Амплітуда. Значення амплітуди – це значення відстані, на яку відхилили тягарець від положення рівноваги, тобто дельта х2. Отже, А дорівнює дельта х2.
Підставимо відповідні значення у рівняння гармонічних коливань. Х дорівнює, замість А запишемо дельта х2 косинус, замість омеги запишемо 2π, що ділиться на t, і домножити на t маленьку, на час. Фі нульове не записуємо. Підставимо значення дельта х2 та періоду, які ми обчислили. Отримаємо х дорівнює. Замість дельта х2 пишемо 0,8 метра, косинус 2π, що ділиться на 0,8, і домножуємо на t. Отримаємо наступний вираз. Отже, період коливань такого пружинного маятника становить 0,8 секунди, а рівняння гармонічних коливань х дорівнює 0,08 помножити на косинус 2,5 πt.